Ріст цін на пальне знову вивів тему енергетики на провідне місце дискусії в американському суспільстві. Напружена ситуація на Близькому Сході та в Північній Африці, зростання попиту на енергію з боку Китаю штовхають світові ціни на нафту вгору. Це негайно відображається на цінах на американських заправках. Експерти кажуть, що така ситуація має і позитивний аспект, оскільки сприяє розвитку альтернативних джерел енергії. Тему продовжить Руслан Петричка.
Найбільшим проривом у розвитку альтернативного нафті джерела енергії у США стало збільшення видобутку сланцевого природного газу за допомогою нових ефективних технологій. Природний газ, на думку експертів, які зібралися на енергетичну конференцію у Х'юстоні, може значно зменшити залежність США від імпортованої нафти. Американські автовиробники уже проєктують нові моделі машин, що їздять на газі. Крім того, природній газ може сприяти розвитку інших відновлювальних джерел енергії, як сонячної та вітрової.
One of the things that natural gas does to lower prices is it actually creates a reserve of energy that can enable or allow the expansion of these renewables.
Природний газ можна використати для створення енергетичного резерву, який дозволить ширше застосовувати відновлювальні джерела енергії.
За словами Ларсона, газ можна використовувати для приведення в дію електрогенераторів у дні, коли немає вітру чи небо затягнуте хмарами.
Wind and natural gas are actually fairly close.
Вітер та природний газ дуже подібні. Вартість кіловат-години електрики, виробленої з газу, майже дорівнює вартості кіловат-години електрики, видобутої з вітрової турбіни.
They're very cost comparable in terms of how much it costs to generate 1 megawatt hour for wind versus 1 megawatt hour for natural gas.
Сонячна енергія поки що коштує десь в 5 разів дорожче.
Solar is about 5 times higher.
Збільшення видобутку природного газу у США допоможе відновити американську промисловість, вважає виконавчий директор компанії Shell Пітер Восер.
Доступний за ціною природний газ, який тут є у великій кількості, може відродити промисловий сектор Сполучених Штатів.
Ціни на транспортування можуть також знизитись, якщо у якості доповнювача до бензину буде використовуватися спирт, вироблений з газу, а не з кукурудзи. Стівен Стерін – фінансовий директор далласької корпорації Celanese, яка розробила спосіб вироблення спирту із природного газу.
Це термохімічний процес, у якому використовується або газ, або вугілля, з яких виробляється етанол. Можливо, в майбутньому ми зможемо використовувати у цьому процесі інші доступні біологічні ресурси.
Щоб виробляти етанол з газу чи вугілля, потрібні зміни в американському законодавстві. Тим часом корпорація Celanese уже почала співпрацю з Китаєм, де переробляє на спирт вугілля. Експерти кажуть, що нафтопродукти залишатимуться головним джерелом енергії для людства ще багато років, але залежність від нафти вже сьогодні може бути значно меншою завдяки розвитку альтернативних джерел енергії. Руслан Петричка, Голос Америки.